Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». У студії для вас працюю я, Зоряна Жильчук, і сьогодні у нас в гостях адвокат та правозахисник Марія Лук'янова. Вітаю вас!
Ваш, вам вітання, глядачам.
З нею ми і поговоримо про ситуацію, яка склалася уже рік часу, яка складається так у Рівненській обласній юстиції. Отже, Марія Леонідівна, рівненську юстицію, можна так сказати, вже будоражить рік часу. Так? Яка ситу... З чого все почалося? Як склалася така от ситуація?
Ну, вже занадто довга історія, щоб розказати, з чого почалося, як розвивалося, яка була динаміка, який актуальний стан на сьогоднішній день, бо вже ці історії можна в серіали. Справді, це можна вже перекладати в серіали. Але коротко я хочу сказати, що історія почалася з того, коли Міністерством юстиції грубо, не відповідаючи за свої слова і не ризикуючи, скажу свавільно, почали порушуватися норми законодавства України. Ну, саме по собі, що е, Міністерство юстиції України – це головний юридичний орган в державі, це законодавець е, дотримання права, прав осіб і всього, що з цим пов'язано. І саме цей орган просто взірець, як порушувати закони. І така ситуація склалася, були масові звільнення, вони стосувались не тільки Рівненщини, не тільки Рівненської області, не тільки якісь персоналі, чи то там Данилюк, чи то Іванюк, чи то Кирилюк, чи то Петрук. Ні, ні. І я заздалегідь прізвища навмання назвала, щоб ніхто потім не сказав, що я когось мала конкретно на увазі. То ось, почалися масові звільнення по всій Україні. Звільнення ці відбувалися так незамисловато. От задумались звільнити, то написали наказ і звільнили. Звичайно, юристи фахові віднеслись до цього, як і належно, звернулися до суду, довели свою правоту, відновили права. І здавалося б, на цьому ну, непорозуміння, можливо, з принесеними вибаченнями, чи навіть з взятим уроком з такої ситуації вичерпалось.
Все закінчиться.
Ні. Ні. Ні урок не був взятий, ні вибачення не були принесені. А така тенденція поширювалась, продовжувалась, ті звільнення перетворилися вже на системні, систематичні дії. Звільняють, поновляють, звільняють, поновляють. І як в тій пісні співається, в водевиль какой-то превращается наша запоздалая любовь. От такий водевіль триває зараз і в рівненській юстиції. Додає цій ситуації так би, пікантності, да, і драйву те, що керівництво, чинне керівництво юстиції, переймає методи роботи свого вищого керівництва.
Пікантності.
Ну, це не дивно, ну, кого ж учиться? Ну, ясна річ.
Звичайно.
І також ж довільно маневрує законом, також довільно вживає такі терміни «недопоновлений». Ну, скажіть, якщо це десь, ну, працівники вуличної торгівлі, так скажу, вживають такі терміни, ну, це можна зрозуміти. Ну, коли фаховий юрист, державний службовець, керівник головного юридичного офісу області вживає термін «недопоновлений», мені особисто, як фаховому юристу, ну, я, я просто як всіми клітинками зжимаюся, чуючи такі терміни від юриста. Ну і актуальний стан вчорашнім рішенням суду поновлено. Ще попередньо вже було поновлено на посаді начальника управління юстиції, а вчорашнім рішенням цієї історії, вчорашнім рішенням Житомирського адміністративного апеляційного суду поставлена крапка. Тому що Данилюка Степана Івановича, до речі, інтереси якого я представляла в суді і знаю ситуацію вже не з чужих слів, а безпосередньо, так, то Данилюка поновлено на посаді начальника головного територіального управління юстиції у Рівненській області.
З перших вуст, так.
Крапка поставлена.
Угу. Є рішення суду, так, про поновлення. Як далі воно повинно виконуватися? Яка далі ситуація?
Оце питання, яке ви задали, то теж прокоментую так на порівнянні, що є якісь там математичні задачі на рівні диференціалів, інтегралів, функцій і чогось більш складного. А є арифметичні задачі на рівні два додати два. То це питання, яке ви поставили, якраз відноситься в юридичній площині до задач типу два додати два. Тому що законодавством України цілком врегульовано порядок виконання таких рішень. Я спеціально до ефіру взяла роздруківку статті, щоб навіть не було сумніву, що це не мої фантазії чи сентенції. Стаття сорок Кодексу законів про працю, зокрема її пункт шостий, передбачає, що працівник, прийнятий на роботу за безстроковим трудовим договором, може бути звільнений з ініціативи адміністрації у разі поновлення на посаді працівника, який раніше виконував цю роботу. Тобто це підстава для звільнення того працівника, який працює нині на роботі, це якраз поновлення попередньо звільненого працівника. Є особливість, малесенький нюанс. Ми можемо сказати, ну так то воно так, ну це будь-який пересічний працівник, а це державний службовець. Як в цьому випадку?
Абсолютно кореспондується з цією нормою Кодексу законів про працю вісімдесят восьма стаття Закону України про державну службу. Теж її зацитую, щоб не було нічого, як кажуть, нічого особистого. Стаття вісімдесят восьма підставами для припинення державної служби у зв'язку з обставинами, що склалися незалежно від волі сторін. Отаке формулювання. Незалежно від... Ніхто не винен цьому. Такі обставини склались незалежно від волі сторін. Є поновлення на посаді державної служби особи, яка раніше її займала. Тобто
Ну, зрозуміло.
відгадка до загадки лежить на поверхні, крепко великим і знатним юристом бути не потрібно, щоб розгадати цю загадку, як в відомій телепередачі говорили, з трьох нот. Можна навіть із першої ноти. Відкрити кодекс, відкрити закон і так.
Досягти поновлення на посаді, так? Це була е, основна ціль Степана Данилюка. І я, наскільки я розумію, вас ж теж поновили, так, на посаді?
Так.
Е, тобто це була ваша основна ціль і Степана Данилюка? Чи, можливо, відстояти якусь свою честь, гідність через те, що так з вами от, Мін'юст поступив, скажімо?
Ну, я безмежно дякую вам за це питання, бо, по-перше, маю нагоду публічно висловити свою позицію з цього приводу і відповісти багатьом, хто розказує про прагнення дорватись до доходних місць. Ну ось два роки я не рвусь до цього доходного місця, як бачите, жива, здорова і, і все, і все добре, <laughs> насправді все добре.
І все добре?
Я хочу сказати, що це не тільки не була основна ціль. Такої цілі не було взагалі. Апріорі такої цілі зверненням до суду не передбачалося. У мене особисто так. Я на цьому категорично настоюю. Зрештою, я вам скажу таку історію. Мною е, заявлено до Міністерства юстиції п'ять позовів. Відповідач Міністерство юстиції України. З рахунком п'ять нуль ці справи розглянуті судами. Я скажу вам, дорогі друзі, що ці справи розглядались в першій інстанції, в апеляції, в касаційній інстанції. Ну, можна сказати, що, мабуть, уже до ста суддів участвували в розгляді.
Пройшли всі судді.
Ну, уявляєте, яким треба бути впливовим і багатим, щоб впливати. І, до речі, ну, ці судді, вони ж не, не самі бідні і не самі такі покірні, залякані, і отакі нікчемні люди. Ці судді самодостатні люди, які під вплив ні таких, як я, ні, повірте мені, таких, як Івана Васильівна, не підпадають. І ці до ста чоловік, а може й більше, вони всі підтримали, опираючись на закон, ці судові рішення. А загальний рахунок сім нуль, тому що я представляла інтереси і в справі Кайданович Ірини Михайлівни, яка в такий же незаконний спосіб була звільнена міністром юстиції України Павлом Петренком, і ось уже в Степана Данилюка, Степана Івановича, про що я повідомила. Мене, я особисто не ставлю на меті Працевлаштування. Закон обов'язковий для всіх. Якщо навіть хтось скаже, що попередня влада не йшла таким шляхом і не дотримувалась цього правила, то кому, як не новій владі, продемонструвати ці стандарти? Якщо хтось не згідний з судовим рішенням, є процедура його оскарження, є законодавчі аргументи. Саме простіше сказати, всі судді продажні, тому що рішення прийняте не на користь тих, хто діяв навмання. Ну так собі, навмання. І тому ціль, як ви правильно запитали в своєму питанні, я до нього вернуся, це зрештою, ну, якщо ми щось робили неправильно, давайте почнемо по-новому, давайте почнемо по закону, давайте я перша піду цією дорогою собі і іншим, покажу, що не треба поплюжити в ефірах, не треба поплюжити в фейсбуках, не треба розпускати плітки й несенітниці, ви з чимось не згідні до суду. То кажіть все, опираючись на тим більше ви фахові юристи, кому вже як не вам.
Мгм. Тобто, я так розумію, що за посади якісь ви не тримаєтеся.
Абсолютно.
Те, що вас поновили, це не означає, що...
В дві тисячі п'ятнадцятому році мене особисто поновили.
Ага, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так, вже досить було часу і подумати, і роздумати.
Мгм. Але такий варіант ви пропускаєте, що ви можете повернутися?
Ви знаєте, життя таке розмаїте, що тільки недалекі і недалекоглядні люди зарікаються від чогось, кажучи ніколи. Я ніколи не кажу ніколи. Я готова до всіх обставин, які надасть мені життя, і в підготовці до їх сприйняття я опираюсь тільки на власні сили, на силу свого духу і на безкінечну милість Божу. Більше ніяких сподівань я в проходженні життєвого шляху не покладаю.
Мгм. Я пам'ятаю, що була така ситуація, коли Степана Данилюка, умовно кажучи, звинувачували в перевищуванні своїх обов'язків. Так? Там була ситуація, коли він нібито напав на когось, чи це навіть не перевищення обов'язків, так, це...
То це не перевищення, це не перевищення, це, це зовсім, зовсім навіть і далеко не те. Так, от коли я ем, говорила, що не треба плітками займатися, якимись, ну, такими, ну, базарними, нехай мене вибачать, вибачать щиро мене ті, хто має причетність до базарів, от, таким порівнянням базарними методами. Дійсно були такі пости, перепости в Фейсбуці, таке обурення, хтось на когось напав, хтось когось там е, фізично травмував. Як у всіх ситуаціях, так і в цій. Будучи навіть і фаховими юристами, і в першу чергу, ми не стали організовувати, ми – це я і мій довіритель Данилюк Степан Іванович, в інтересах якого я відповідаю на це питання.
Данилюк Степан Іванович.
І з дозволу, до речі, якого я перед ефіром отримала дозвіл поширювати будь-яку інформацію, яка стосується цих подій.
Зрозуміло. Угу.
Це стандарт, професійний стандарт. То ось ми не організовували гучні, безплідні, фейкові дискусії. Ми дали можливість вирішити все в правовому полі. Рішення суду, яке набрало законної сили, визначило, що не було ані події вказаної, ані складу адмінправопорушення інкримінованого, ані доказів, які бодай що-небудь доводили. До слова кажучи, так звана потерпіла не апелювала це рішення, чим, очевидно, з ним погодилась. До слова кажучи, головний юрист області Смачило Івана Василівна була свідком цій справі і теж прямо і опосередковано могла хід розгляду коригувати, виходячи з своїх міркувань, що, до речі, і робила, там оціночні судження висловлювала. Але навіть і цих намагань було, були марні з огляду на те, як кажуть, шукати кішку в чорній кімнаті, коли її там немає. Не варто шукати кішку, чорну кішку в чорній кімнаті, особливо, коли її там немає.
Угу. Після реформу... реформування юстиції, так, повернемося трішки назад. Ем, причини безпосередньо вашого звільнення були які? Тобто мала бути ж якась переатестація, так? Адже це ж йшло реформування в територіальне управління юстиції. Тобто мало переатестовуватись, мало ілюструвати, ще якісь були... Ну, тобто в чому була саме причина вашого звільнення, як пояснили? Чи ви проходили взагалі якусь переатестацію, чи не проходили?
Ні, не проходила.
Угу.
Не проходила і, скажімо, ну, шістнадцять років я працюю в цій системі. Я захистила кандидатську дисертацію з питань Державної виконавчої служби на матеріалі, який я черпала своєї роботи. Атестація, переатестація – це є не ті теми, де можна дискваліфікувати, я навіть скажу не про себе, а тих працівників, які працювали в системі довго. Це не та тема. Тому, звичайно, на таке, як підставу звільнення, Міністерство юстиції і ставку не робило. Ну, ну для чого експериментувати там, де ми програємо?
Ну, зрозуміло.
Атестація, яка проводилась в Рівненській області, це крім того, що приїхав видатний юрист і керівник юстиції Гія Гецадзе, не менш видатний, талановитий був Ярослав Журковський з Львівської області. Я сподіваюся, нічого образливого, я про цих людей не кажу, крім визначаючи їх великими і талановитими.
Ні, ні, звичайно, так.
Ось. То атестація проходила в тому, що пан Журковський задавав пропозицію продовжити пісню «Лента за лентою». От якщо ви продовжите цю пісню, ви можете обіймати посаду як фаховий юрист в державній службі.
Угу. Серйозно, так і, так і, так і було.
Я відповідальна. Я відповідальна.
Це жах якийсь.
Я ж розум... я юрист. Я розумію, що за свої слова мене можуть і до суду. Так що можете бути впевнені, що те, чого я не зможу довести в суді, я тут навіть не озвучую.
Угу.
І навіть я вам більше скажу, що вітаючи з днем народження, Гія Гіцадзе процитував цю пісню в вітаннях. Ну як, мій друже, лента за лентою? Ну це е, перетворюється в новітні юридичні анекдоти. Я думаю, вся юридична спільнота довго буде, е, оцінюючи фаховий рівень, казати, ну це такий юрист, знаєш, лента за лентою. <laughs> Ось. То от така була переатестація. Звичайно, і результати її також оцінювались. Із категорій «моя рука владика». Ну так от, хтось підходить, хтось не підходить. Але зрештою, ну навіть і при таких атестаціях я була звільнена в першому випадку за порушення присяги держслужбовця і довела в суді, що я не порушувала присяги держслужбовця, яку я приносила і присягала народу України. І довела, що в моїх діях не було нічого такого, щоб свідчило про порушення присяги. Більше того, я би навіть новітнім державним службовцям, які теж є під цією присягою, порадила б час від часу звіряти свої дії на предмет інтересів народу. Дуже порадила б. Бо насправді навіть при всій такій ялинковій, целофановій мішурі, при таких, там десь провели конкурс малюночків, там флеєри порозносили по вулицях, там сфотографувались в парку вишиванках, це все дуже, дуже захоплююче. Але присяга держслужбовця виконувати свої посадові обов'язки в інтересах народу, якому присягав, то ну, якби питання вірності присяги, воно актуальне для всіх. Для всіх так, справді, відзвітуватися треба. То е, така була одна причина, і інша була причина – це перейменування управління юстиції, отака подібна, як і Степана Івановича Данилюка. Звичайно, теж в суді було доведено, і я поновлена, до речі, щоб ні в кого не виникало питань, на роботу в головне територіальне управління юстиції.
Тобто так, як воно називається по-новому сьогодні.
Так, так, все гаразд.
Би сказати, в юридичному плані все склалось, як в усіх інших теж. Але нашим юристам і тим, хто очолює юридичні служби в області, ну, варто в своїх діях, ну, трошки співвідносити їх з нормами закону. От я просто як, як юрист юристу, так би сказала.
Я би хотіла вам задати таке запитання, так, як людині професійній, яка в цьому, яка може оцінити, скажімо так, роботу, так, нинішнього керівника Іванни Смачила, адже, в принципі, за рік часу, скільки вона вже побула на посаді, юстиція все ж таки хвалиться своїми якимось досягненнями, там, наприклад, ЦНАПом, правовою допомогою і так далі, і так далі. От як ви оцінюєте її роботу?
Знаєте, я вам теж дуже вдячна, бо це з тієї ми ж юристи, ми вас зловимо на всьому, да? От тепер я вам скажу, це ви сказали. Це ви сказали, юстиція хвалиться. Дійсно, юстиція хвалиться. От чи хвалить хтось юстицію, то вже інше питання. А юстиція хвалиться. І це не я сказала.
Так, так, це я сказала.
Так, так.
<laughs> Запитала.
Запитала. А насправді я вам хочу сказати, що є два чинники. Я не буду дуже глибоко, бо це дійсно треба зробити, і ми, може, ще й зробимо цілу серію програм, де одну тематику взяти, іншу тематику взяти. Але я скажу, є таких два тести, такі дві категорії. Перше, що люди, бо я не люблю слово пересічні, хто ж уже не пересічні? Знаєте, от є маленькі українці, а, а є не маленькі українці.
Не маленькі українці.
То, скажімо, люди, вони менше всього розуміють, чим займається чиновник на роботі. І якби я розказала нашим глядачам, слухачам, там іншим, чим я займалася шістнадцять років, дев'яносто процентів залишилося б незрозумілим. Ну, на це пішло шістнадцять років мого життя. Це просто тони паперів, в яких не можна зробити помилок. Бо, по-перше, кримінальна відповідальність, по-друге, моральна відповідальність, а по-третє, професійний стандарт. В цьому ніхто не, мало хто, вірніше, хоче розбиратись, розбирається, і ця частина питання лишається поза рамками оцінки. Тому нове керівництво юстиції, спекулюючи цим, не говорить про роботу. Просто не говорить про роботу, говорить про все, хвалиться всім, що не стосується роботи. Як я сказала, конкурс малюнків, вишиванки, змагання на перетягування каната, краща кава, кращий куліш, ну, розмаїття, так? От скажімо, а друге, що не говорячи про роботу, то взагалі би було б не чути і не видно.
Говорять гучно про всякі акції, там були, меморандум заключили. Те, от скажіть, що значить заключити меморандум з мером? Ми не заключали меморандуму з мером. Ми виконували свою роботу. Жодний мер жодного міста не чинив нам перешкод, помагав, чим тільки на що здатний. Ми не тільки не догадалися заключити меморандум, о, і розказати про це людям.
Публічно це висвітлити.
І це ж, ну, це ж подія. Але я, це було б смішно, якби не було так сумно. Я один, лише один приклад. От вже всі ефіри зайняті тим, що до тих, хто народив дитину, їдуть прямо в пологовий будинок, вручають свідоцтва, наскільки це просунуто, наскільки...
Так.
От найкоротша юридична оцінка. На реєстрацію народження в Україні законодавством відведено один місяць. Один місяць. Угу. Цей закон не помінявся. Народжують люди, ну, такого дітородного віку, молоді, здорові, крепкі, здатні народити дитину. І їм керівник юстиції прямо в лікарню, мало не на стіл пологовий, привозить, чи працівник юстиції. Але якщо буде телебачення і картинка, то ні в якому випадку не працівник юстиції, тільки керівник, а бажано міністр. Ну тільки, ну не нижче. Ну якийсь клерк, хай вибачать мене рядові працівники за таке слово клерк, не впорається з цією відповідальною юридичною місією. Тільки міністр вручить це посвідчення. Люди добрі. Для реєстрації смерті в людей є одна єдина доба. Одна єдина доба. Це стосується не молодих, крепких, здорових, радісних татуся й мамусі. Це стосується, як правило, людей похилого віку, родичів, які ховають, ну, померлу стареньку людину, чи вбитих горем родичів, які хоронять, і вибачте за цю трагічну тематику, молоду людину, у них лише одна доба. Скільки при цьому процедур треба виконати, куди побігти, про що поклопотатися, кожен мене зрозуміє. Треба піти і взяти свідоцтво про смерть. А чого його не привезуть на кладовище? А чого не оформити онлайн-сервіс і сказати, що е, поховання буде там-то й там-то? Нехай під'їде очільник юстиції, а краще міністр. І вручить цей документ. Один день лише на це. Один лише день. Скажіть, будь ласка, в чому зміст цих профанацій? В чому зміст цих фейків? При тому, завершуючи, я скажу, що, розумієте, навіть якщо говорити про цей один єдиний випадок, який я привожу, цей приклад, то, наприклад, є питання виготовлення піци і продаж піци.
А є піца з доставкою. От скажіть, яка реформа в виготовленні піци? Це що її готувати і продавати в піцерії, а що робити піцу з доставкою? Оце рівень реформ, коли везуть свідоцтво про народження з доставкою в пологовий будинок. В чому реформи? Звичайно, я можу фахово дати оцінку всім таким, з дозволу сказати, новаціям, які нічого спільного з реформами не мають і навіть називатись таким словом не можуть. В силу певних підстав не буду це робити. По-перше, обмаль часу, по-друге, мені здається, що одного красномовного випадку і достатньо, повірте, що в скарбничці чи в копілочці, ну, таких випадків шукати не треба, їх є тисяча, без перебільшень. І пенсіонери, і виконання рішень по пенсіях. Ну, повірте, я відповідаю за свої слова. Але реформ поки що немає, аналізувати поки нічого. Є теревені, балачки за чаєм, флаєри, конкурси і тому подібні заходи.
Дякую вам, Марія Леонідівна. На жаль, наш час вже завершився, тому я вам хочу побажати від себе успіху, терпіння, наснаги в вашій нелегкій праці.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була адвокат та правозахисниця Марія Лук'янова. Ми говорили про ситуацію, яка склалася в Рівненській територіальній юстиції. І е, у студії для вас працювала я, Зоряна Жильчук. В ефірі це була програма «Пряма мова». Залишайтеся разом з нами на телеканалі «Ритм».